Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися сьогодні таким откровенням. В молитві «Отче наш» є такі слова: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Нашим духовним хлібом є Боже Слово. І цей хліб ми повинні вживати щодня. Но також ми маємо ділитися цим куском духовного хліба з іншими. Бо так це робила перша апостольська церква. Вони щоденно перебували в молитві, навчанні, спілкуванні, ламанні хліба, і розносився хліб по домам. Слово Боже неслося по домам. Так і ми. Тобто, якщо я щоденно вживаю хліб духовний, я також маю ним ділитися. Приведу такий приклад. В нашому тілі є клітини, і функція клітин – получати і віддавати. Також в нашому тілі є ракові клітини. Ракова клітина, вона получає все від організму, вона не віддає. В ній відбувається застій, тому вона стає раковою. А ми знаходимося в тілі Христа. Кожен з нас. Ми є частинка тіла, частинка церкви. Адже, як ми знаємо, церква – це є тіло Христа, де Христос голова, а ми його тіло, ми його наречена. Церква – це є люди. І якби не бути цією раковою клітиною в тілі Христа. Оце і відбувається із нами, коли ми вживаємо хліб духовний, але не ділимося з іншими. Наведу другий приклад. <clears throat> Ми щодня їмо, там 3-4 рази в день. Але якщо ми ту енергію не витрачаємо, то ми поправляємося. Я, наприклад, на зиму завжди поправляюся, бо так не працюю фізично, як весною, літом чи осінню. А якби фізичними там вправами, зарядкою чи фізкультурою мало займаюся, а треба. Моя фізкультура – це фізична праця, адже я живу в селі. І тому на зиму я менше працюю, а їм. Отже, поправляюся. Получаю, но не віддаю. І так і в духовному плані. Адже я щоденно вживаю духовний хліб. Но якщо я не ділюся ним, не проповідую іншим людям, не роздаю те, що в мені, тоді в мені відбувається застій. Ось чому я проповідую Боже Слово. Ділюся откровеннями, які получила, бо які зрозуміла, бо Біблія – це откровення, те, що відкрилося. І не тільки я проповідую, багато людей проповідує Боже Слово. І ті, хто проповідують, мене зрозуміють. Бо раніше я вірила, звісно, і багато хто вірить у душі. І я вірила, но я не роздавала. А написано Римлянам 10:10: ми серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Адже християнин – це той, хто навчається і проповідує, також живе згідно Божого Слова, який получає і роздає. Тому, якщо ви маєте кусок духовного хліба, то діліться ним з іншими. Нехай береже усіх Господь. Амінь.